Немає об'єктивних причин для падіння гривні настільки. Є причини для певного падіння гривні, це правда. Тому що частина підприємств, які зруйновані, які працювали на експорт, вони перестали приносити валюту. Це падіння, я чув різні цифри. десять, дехто каже п'ятнадцять відсотків валового внутрішнього продукту. Ну добре, навіть п'ятнадцять беремо. Це означає, що є підстави для падіння гривні, ну, на п'ятнадцять відсотків. З іншого боку, ми перестали менше закуповувати енергоносіїв з Росії. Менше об'єктивно. Ну, значить, вже не п'ятнадцять, а десь там тринадцять чи дванадцять відсотків падіння. А коли падає в чотири рази, це означає, що це вже не спишеш на просто руйнацію е, тих промислових підприємств, які там є. Або не спишеш на несприятливий клімат для експортерів, тому що падіння гривні – це якраз сприятливо для експортерів. От є ж закон збереження, да? Закон сохранення. Хто-то теряє, хто-то знаходить. Ті, хто зв'язаний з імпортом, а це вся країна, повторюю, починаючи від ліків, телевізора, пральної машини і всього-всього, вони всі втрачають. А той, хто працює на експорт і розплачується з працівниками в гривні, він на тому заробляє. А якщо він при тому виводить гроші і ще там долари, євро тримає, а не привозить в країну, то він двічі заробляє. І список експортерів відомий. Значить, вони зараз наживаються. Оцей баланс, чому я запропонував невідкладно президенту провести засідання ер ен бе о? Тому що сам по собі уряд не може втримати гривню, сам Нацбанк показав, що неспроможний. В цьому механізмі задіяні непрозорі схеми, де є місце для Держфінмоніторингу, для прокуратури. В цьому мають бути задіяні об'єднання підприємців, і імпортерів, і експортерів, яких турбують робочі місця і економічне виживання. От спільно треба виробити комплексні заходи, включаючи абсолютно правильно кадрові, про які ви говорили. Гонтарів давно вже не місце там, декому іншому так само. От. І тоді послати чіткий сигнал суспільству і бізнесу насамперед. Бо якщо цього не зробити, а просто чекати кредитів ем ве еф, ну, от в нормальній країні, де була б довіра, саме по собі повідомлення, що домовилися з ем ве еф про величезну суму кредитів, це одразу б зміцнило національну валюту, а в нас вона падає. Тобто недовіра, як фактор, більше впливає на е, гривню в негативному плані, ніж позитивне повідомлення ем ве еф. З боку ем ве еф не буде вже нового повідомлення, що ми даємо сто чи чотириста мільярдів. Не буде. Ото вже весь плюс. Значить, треба мінуси мінімізувати всередині країни. І оскільки Рада національної безпеки і оборони за законом, за Конституцією, єдиний орган, який координує діяльність усіх структур виконавчої влади насамперед, то його треба скликати з одним тільки цим питанням, для того, щоб його вирішити. Якщо для цього треба відкласти поїздку на виставку зброї, значить її відкласти.
Но президент повинен розуміти важливість цього. Бо знаєте, чим завершиться? От я зараз можу вам спрогнозувати, що будь-який представник влади, включаючи всіх народних депутатів, включаючи тих із них, які абсолютно чесні, туди прийшли, в тому числі і з вашого журналістського середовища, от через пару тижнів або через місяць точно будуть боятися виходити до людей. Тому що єдина реакція людей на появу представника Києва в будь-якому регіоні буде одна. Ви гади, ви сволочі, як нам виживати, дивіться, я не можу купити, не можу нагодувати дитину і так далі, і так далі.